Мешканці вулиці Небесної Сотні 118 сьогодні милувалися новим фонтаном. З 8 години ранку з каналізаційної ями пішла вода. Все подвір'я затопило водою. Люди були вимушені обходити цілий будинок для того, щоб потрапити до себе додому. Ситуація із затопленням тут не нова, говорить місцевий житель Станіслав.
Постоянно прорывает, никто ничего не делает.
Постійно прориває і ніхто нічого не робить, тому постійно тут води по коліна.
Вечно, когда дожди сильные, постоянно по колено всегда воды.
Нам кажуть, що це все стоки, які забиті, але ж ніхто їх не чистить.
Говорят, стоки забиты, но никто их не чистит, что никто не чистит.
Постійно, просто постійно всі дзвонять сусіди, пенсіонери, бо тут в більшості мешкають саме бабусі.
Постоянно все звонят, соседи, бабушки, в основном, ну, бабушки. Постоянно все звонят, а никто ничего не робит.
Постійно дзвонимо, а ніхто нічого не робить.
Вроде говорят, пробьем, пробито, но ничего никогда не пробивается.
Обіцяють, що приїдуть та проб'ють, але ніхто не приїжджає.
Найгірша ситуація зараз для пенсіонерів, говорить пан Петро.
Це що воно там, де воно там, комари ужасно.
Чоловік зранку хотів вийти прогулятися, але не зміг це зробити через суцільне озеро.
Мухи такі літають, комари, тут загружені там, сантехніки не залізуть сюди нічого.
Додає, що через затоплення подвір'я зранку він навіть травмувався.
Та я тільки вийшов, дивлюся, море тут. Це ж постійно так, хуторка там вода тече.
Я оце тільки вийшов і дивлюся, а тут море. Тут таке постійно через хуторок, бо вода тече від нього.
Кажу, це тут ями там такі, що невозможно пройти, отак впав, розбив.
Тут і ями, які зараз через воду не видно, такі, що й неможливо пройти. Я ось впав і розбив собі око, а ось вийшов, думав прогулятися, але тут уже не пройти.
Це вийшов до мене стенокардія, вийшов, думаю, пройду, от тоді тепер не пройду.
Затоплення каналізаційними стоками завдали великих незручностей мешканцям і через неприємний запах, зазначають люди. Говорять, що ситуація була критичною вже від самого ранку, тож вони звернулися до Полтава-водоканалу.
Це не тільки для мешканців, це і для нас, ті, що ми тут мимо ходимо, от мені в магазин.
Це не тільки для мешканців, це і для нас, які тут повз ходять. Ось тут магазин, а ось там мені потрібно було пройти до Полтава Банк, то я не змогла пройти.
А вот там мне нужно было пройти в Полтава банк, я не могла пройти, мне пришлось вот так обходити.
Мені довелося ось так це все обходити, тому що великі незручності.
Так що великі незручності. І це ж воно з утра вже льється.
І це ж все почало текти зранку.
А время, сука, 12 часов дня, мабуть.
А зараз скільки вже?
А время, сука, 12 часов дня, мабуть.
Десь 12 година, то ще ніхто не приїхав і не відремонтував.
То ще ніхто не прийшов і не приїхав, і не подивився.
Це незручно, дуже незручно. Во-первых, і запахи, і все. А тепло, а підуть всякі мушки, блошки. Так що немає нічого хорошого. То місяці теж, по-моєму, така сама трагедія була ж.
Вода з каналізаційної ями на вулиці Небесної Сотні 118 пішла через засмічення великого каналізаційного колектора, розповіла речниця підприємства «Полтава-водоканал» Інна Рудяк.
Працівники водоканалу промили та прочистили вуличний каналізаційний колектор довжиною в 400 метрів та діаметром 500, а це аж 4 колодязі глибиною по 3 метра.
На 17:00 роботи по вулиці Небесної Сотні 118 ще тривали, додали у прес-службі «Полтава-водоканал». Завершити їх пообіцяли до кінця дня.